Що ж таке 56ТП? Це важкий танк-поляк, тобто з деяких дистанцій можна танкунути, можна відігравати від борту та хороша гармата. Снайпер, можна сказати так. Якщо взяти до уваги точну гармату та обронювання, то можна грати на різних дистанціях та робити розіграш бою. Також присутні КВН в 9 градусів та непогана середня шкода в 390 одиниць. Тут я трішки рофлунув. А саме головне пробивання в 221 мм бронебойними снарядами та 252 мм бронепідколами. Базовий снаряд у нас не дуже хороший, але все ж таки він бронебійний. Бронепробивання базовим снарядом бронепідколом падає всього на 201 мм, в пробиванні на далекій дистанції 500 метрів плюс. Та поглянувши на такий танк, ми можемо побачити брата, який трішки вийшов ліпше, аніж ти, в легкому варіанті. Калібр гармати 122 мм. Фугас пробиває всього 68 мм, що не сказати, що й добре, і погано, але все ж таки це ні про що. Що поставити по обладнанню? Коротко та сердито. Ставимо гарматний досилач, стабілізатор та вентиляцію, по бажанню. Але краще буде загартована броня або турбонагнітач, щоб займати вигідні позиції, але в кінці буде додатково про обладнання. А ти напиши коментар, що ти думаєш про танк та чи будеш ти його собі брати, як ти думаєш, чи буде він вартий уваги більшості гравців. Не забувай поставити вподобайку та підписатися на канал. А найголовніше, як тобі огляд? Буду вдячний за роз'яснення в коментарях.
А зараз коротенька реклама від спонсора відеоролика.
Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Поїхали далі. Давайте більш детально пройдемося по танку 56ТП, що це взагалі таке та як його реалізувати. Отже, про гармату ми трішки дізналися, давайте розберемо точність та загальну вогневу міць. Стосовно перезаряджання гармати можна сказати, що до такого КД це дуже довго. В стоковому стані перезаряджання складає 13 секунд і 90 сотих, що дозволяє мати нам ДПМ всього в 1721 одиницю. Але якщо взятися до налаштування танку, то можна розігнати ДПМ на 2083 одиниці шкоди на базовому обладнанні. Час прицілювання в повній збірці складає 2 секунди 11 сотих та розкид на 100 метрів складає 0,29 метрів зі швидкістю польоту снаряда в 267 метрів в секунду. Для важкого танку це дуже потужно, але не забуваємо про те, що потрібно навчитися грати, для того, щоб розуміти, як грати на 56 ТП і в загальному на такій швидкості польоту снарядів. До такої потужної гармати потрібно звикнути, тому що ви в більшості відсотків будете мазати, якщо ви новий гравець. Максимальна дальність радіостанції 479 метрів, що мене дуже сильно здивувало, в загальному десь приблизно 500 метрів плюс, а тут у нас всього 479 метрів. Ремонт складає 18 500 срібла. Мобільність. Максимальна швидкість вперед складає 40 км на годину та 14 км назад, при потужності двигуна в 900 кінських сил. Але якщо розібратися більш глибоко, то ми бачимо, що потужність двигуна складає 1585 кінську силу на одну тонну. Швидкість обертання корпусу 42 градуси на секунду та башні 33,95 градусів. Висновок. Вага танку складає 56,6 тонн. Тут ми починаємо розуміти, що танк буде набирати швидкість повільно, але триматиме стабільних 35 км на годину. При такій масі ми можемо брати деякі танки на таран та додатково зносити їм шкоду тараном. Але не забувайте, що обов'язково потрібно прокачати майстер тарану, бойове братерство, безконтактна боєукладка, пожежогасіння та обов'язково ремонт. В якій послідовності качати навички – це вже ваша справа, так як всі по-різному прокачують навички. Хтось відразу ремонт, хтось братерство, хтось маскування на важкий танк. Гравці із різною індивідуальністю, але я б рекомендував взяти екіпаж із танку 10 рівня поляка, або ж то з преміум танку та пересадити його безкоштовно на вашу улюблену машину та грати на одному екіпажі на два танки. Для того, щоб не прокачувати новий екіпаж і не страждати на стоковому екіпажі з великим перезаряджанням та й в загальному з поганою точністю, швидкістю, ну і поганим екіпажем. Бронювання. Бронювання лобової проекції 56 ТП невелике, але все ж таки є можливість щось танконути. Отже, бронювання в лобі складає всього 80 мм та в бортах також 80 мм, що може нам дозволити під великим кутом також танконути. Бронювання башні в 200 мм в лобовій проекції та 150 збоку. Та це нас не особливо рятує. Можна сказати, що в лоб вас будуть прошивати всі танки. Єдине рятування для вас буде тільки те, що ви будете грати від пагорбів та насипів. Не розраховуйте, що вас танк 8 рівня не проб'є. Так, можливо, один раз із 100 не проб'є, але прилетить знатно і буде неприємно. Тут ми вже маємо більш-менш непогані показники живучості танку із польовою модернізацією в 1500 хітпойнтів. Ми можемо розмінюватися з однокласниками, але не забувайте, що різна альфа і ви можете швидко відкиснути, аніж оглянутися назад. Тому будьте обережні та розраховуйте тільки на себе та на своє КД. Стосовно маскування, не думаю, що потрібно тут його взагалі розбирати, так як це ТТ, Але маскування в танку 6,27% в стоячому стані та в русі 3% 14%. Світитися будемо як новорічна ялинка. Що по огляду? Дальність огляду складає 402 метри, що дозволить нам непогано пересвічувати противника та грати більш від свого насвіту, та якщо ви зробите ще польову модернізацію, то можна зробити два слоти обладнання, наприклад, на Малинівку додати просвітлену оптику, щоб пересвічувати противника та бути снайпером в бою і дати все, що ти можеш, так як у нас гармата розкид на 100 метрів 0,29, але неприємне перезаряджання у велике КД. Польова модернізація. Що все ж таки потрібно зробити та що краще ставити? На мій досвід я поставив полегшене шасі, будування паралаксу та звукоізоляція. Що це нам все дає? Полегшене шасі нам буде давати буст 5% до швидкості повороту шасі та 10% до міцності шасі. Наступне це будування паралакса, що дасть нам мінус 3% від розміру кола зведення. І звукоізоляція мінус 10% від часу оглушення екіпажу та від додаткового оглушення мінус 15%. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, буду дуже вдячний вам за те, що ви напишете коментар, та і в загальному ми поговоримо про те, що в загальному цей танк може із себе складати. Можу сказати, що вогнева потужність у цього танка 11-23 секунди у повному налаштуванні, тому цей танк можна, в принципі, розігрувати. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока, зустрінемося. Тихого та мирного неба.